Пані та панове, отже, ми створили наш ECS сервіс, який тепер використовує замість Rolling Update типу deployment, а тепер він використовує Blue-Green тип deployment. І на наступному кроці, що ми можемо зробити, ми, власне, вже можемо перейти до нашого CodeDeploy сервісу. І в CodeDeploy сервісі ми зараз будемо дивитися, як, власне, деплоїти нашу аплікацію всередину цього Blue-Green ECS сервісу. Так, зачекаємо секундочку, поки відкривається ця сторінка. І коли ми переходимо у CodeDeploy, власне, то тут є кілька вкладок, і одна з тих вкладок, яку ми зараз будемо розглядати, вона називається Applications. Що таке Applications? Власне, Application – це застосунок, який ми будемо деплоїти. І що саме цікаве в цьому Applications, те, що, якщо ви пам'ятаєте, при створенні ECS сервіса деякі з параметрів, які ми вказували, вони стосувалися, власне, не самого ECS сервісу, а вони стосувалися вже CodeDeploy. Наприклад, один з параметрів Deploy Configuration, він вказував на те, як саме буде переключатися трафік з старого target групи до нової target групи. Отже, оці параметри, які ми тоді вказували, вони саме використовувалися для того, щоб створити певні абстракції, такі як Application, всередині CodeDeploy сервісу. Давайте пошукаємо той application, який стосується саме того сервісу, який ми з вами використовували. Отже, у нас є application, який називається App ECS Student Demo, оцей Lecture 4 Cluster Student Demo Blue Green S2. Цей application був створений автоматично. Давайте перейдемо всередину цього application. І всередині цього application у нас є наступна абстракція, котра називається ECS, там префікс у нас той самий, і фактично оцей Deployment Group, він собі містить конфігурацію стосовно того, яким чином буде деплоїтися наш застосунок всередину ECS сервісу. Давайте зараз я натисну Edit, щоб просто подивитися, що це за параметри такі, які тут використовуються. Ми бачимо, що ось цей Deployment Group, він саме стосується ECS сервісу. Назву цього Deployment Group. Ми бачимо назву ECS IAM ролі, яка використовується для деплойменту ECS сервіс. Якщо пам'ятаєте, ми також оцю IAM роль вказували на етапі створення ECS сервісу.
Бачимо назву ECS кластеру, бачимо назву ECS сервісу. Бачимо також, який load balancer використовується, отой Blue-Green Load Balancer. Ми бачимо порт, який використовується для production трафіку, для тестового трафіку. І також дві ті target групи, які ми з вами створювали. І <clears throat> бачимо, тут є ще деякі параметри, котрі стосуються також deployment процесу. Те, що у нас відразу після деплойменту нашої нової версії застосунку у нас автоматично відразу трафік перенаправляється зі старої target групи на нову target групу. І також є тут один цікавий параметр, на який я хочу звернути вашу увагу. Це він вказує, власне, після того, як ми задеплоїли ось цю ось нову target, нову версію застосунку, скільки часу ми будемо тримати стару версію застосунку. От саме в цьому випадку тут вказується, що після того, як ми вже задеплоїли нову версію, ми вже production трафік направили на цю нову версію, і тільки після 30 хвилин, після того, як це ми зробили, ми будемо виключати стару версію. Так само ми можемо зробити, що тут це може, власне, займати кілька днів. Але для цього мого прикладу і, власне, для тої лабораторної роботи, яку ми будемо з вами робити, тут не потрібно дуже багато часу, тому що, як зазвичай, той час, який буде триматися ось ця от стара target група там і ECS таски всередині цієї старої target групи, це також ресурси, за які потрібно платити кошти, і тому в ідеалі треба використовувати той мінімум ресурсів, який нам потрібен. Давайте ще глянемо, що знаходиться всередині Advanced вкладки. Тут можуть бути певні тригери, наприклад, якщо ми збілдили там або створили task definition якийсь новий, то на основі цього task definition може, наприклад, автоматично запуститися deployment, можуть там якісь алярми бути. Ну, власне, те, що знаходиться всередині Advanced вкладки, нас для цієї лабораторної роботи не дуже цікавить. Так, начебто я ніяких параметрів тут не змінив. І, власне, я відкрив оцю конфігурацію тільки для того, щоб показати, що, власне, усі ці параметри ми вказували на етапі створення ECS сервісу. Тому я зараз натискаю Cancel. І знаходячись всередині ось цієї от deployment групи, що я вже, власне, можу зробити, це останній крок, це натиснути "Створити deployment".
Що таке, власне, deployment? А deployment – це от сама подія деплою нової версії застосунку всередину нашого ECS сервісу. Отже, ми бачимо тут назву нашого application, назву нашого deployment групи. Бачимо, що деплоїться всередину ECS сервісу за допомогою Blue-Green типу деплойменту. І додатково, що ще необхідно тут вказати, необхідно вказати файл, в якому будуть міститися додаткові деталі стосовно, яку версію аплікацію ми будемо деплоїти, де брати цей task definition і так далі і тому подібне, в окремому файлі. Оцей файл, його можна в двох варіантах вказати. Перший варіант: ми можемо зберегти ось цей ось файл всередину S3 бакету, а другий варіант: ми можемо прямо ось тут написати, власне, те, що буде зберігатися в цьому AppSpec файлі. Ми з вами будемо розглядати збереження цього файлу всередині S3 бакету, але будь-яка опція окей. Якщо ви там захочете в ході виконання своєї роботи використовувати ось цей AppSpec Editor, можете їм користуватися також. У мене вже є один файл, який я створив заздалегідь. Зараз ми трошечки пропустимо там складові частини цього файлу, і в наступному відео я вам розповім саме структуру цього файлу, що там має бути, які параметри є обов'язковими, ну і так далі і тому подібне. Отже, наразі я вказую посилання на існуючий файл, оцей AppSpec файл. І я вказую, що формат цього файлу — це YAML файл. Додатково ще один нюанс, що тут саме вказується, в якому форматі має бути вказане посилання на цей ось файл. Тому, коли я кажу посилання на цей файл, це не просто там має бути щось там HTTP, там ла-ла-ла. Це має бути саме посилання саме в такому форматі, яке вказано ось тут. Тому що в іншому разі наш CodeDeploy не зможе знайти ось цей ось файл. Тут я можу вказати довільне описання нашого деплойменту, наприклад, щось на кшталт first run. І деякі параметри, які вказані на рівні deployment групи, я можу тут змінити. Зараз я такого нічого робити не буду. І як тільки я натискаю Create Deployment, Вже, власне, буде запускатися сам процес деплою нашої аплікації всередину ECS сервісу.